Заходили на позиції ми втрьох, у нас було троє. На третій день у нас одного забрали, сказали, що йому треба, в общем, не йому, а треба надати допомогу на сусідній позиції, бо там 300-й, і він не може сам собі надати допомогу. Ну і визвався, скажімо так, він у нас був як за старшого, пішов надавати допомогу. Так ми вдвоєм просиділи 45 днів, 5 днів виходили. Завдання було лише одне – втримання противника, не дати йому пройти далі. З цим ми, я думаю, справились на всі 100, старались як могли. І на своїх позиціях, і відстрілювались на сусідніх позиціях, і інформували по максимуму, навіть там, де ми не могли дострелити з бліндажа, ми передавали по радійки, що чуємо голоса там оттуда-то, оттуда-то, працювали наші пташки. І доволі таки удачно. Дрони, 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 це, звісно, дуже велика загроза. Це ти не можеш вилізти ні з бліндажа, ти постійно сидиш на іжогі, постійно чуєш, як над тобою літають 2-3 дрона, постійно ждеш якогось прильота, зброса, постійно боїшся, скажімо так, тому що дрони висять над тобою, ти вилізти не можеш і чуєш голоса. От якщо ти чуєш голоса, це дуже, звісно, велика проблема. Це йдуть тебе штурмувати з прикриттям дронів, то ти тільки вилазиш з бліндажа, і по тобі сразу сброс, або FPV, або ще що-то, і ти просто нічого не можеш зробити. І тут, звісно, дуже допомагали наші пташки, що ми передавали, чуємо голоса, і вони могли хоча б відбити цю їхню атаку, щоб ми могли хоч щось зробити. Летять 2-3 дрона, за ними летять 2-3 мотоцикла, дрони прикривають, мотоцикли спригують, і вже вони ось перед тобою 20 метрів тебе штурмують, а ти просто нічого не можеш зробити. Так що дрони – це сама велика небезпека. Але наші дронщики теж дуже-дуже допомагали, дуже добре працюють. Молодці хлопці. Бувало там 2-3 дня тихо, взагалі ніде ніхто нічого. А бувало за 2-3 дня і по 10 разів були, і більше, мабуть. Ну, получається, Ми там, вони ходять якби групами по два, по чотири чоловіка, шість чоловік. От ти там групу положили, одну, другу, третю. Вони поняли, що сюди вже нічого рипатися, пішли ну, якимись другими путями. А ти вже вроді як спокійно 2-3 дня вже трошки булочки розслабив. А потім буває таке, що за день по два, по три рази приходили. І приходилось відстрілюватися, відбиватися. Ховаються за дерева, тільки ти починаєш стріляти, вони швидко упали. Якщо десь здалека стріляєш, то вони навіть не падають, вообще, не знаю, мені кажеться, вони під чимось ходять. Тому що нормальний чоловік, якщо почує, що по ньому стріляють, він хоч що то буде там, хоча б за дерево заховається, то тут бувало таке, що ідуть просто, іде чотири чоловіка, ти по ним стріляєш з автомата, стріляєш очередю, а вони просто йдуть далі. Були ситуації, коли я отримав поранення, ми горіли, у нас 4, 5, 5 днів. Нас штурмували одними дронами, спалили нам СПшку, я отримав поранення. І далі вони продовжували, от ми горіли, а вони продовжували робити зброси, продовжували штурмувати. Це був, мабуть, самий такий критичний момент. Була рана, була простріляна рука насквозь, пульове, удачне, <laughs> скажімо так. Виліз з бліндажа, тушив бліндаж. Дрончики не побачили противника в 20 метрах, в кущах сидів, тушив бліндаж, рядом горіли противники, ті, що лежали, в них стріляло БК. Ну, я подумав, що це з БК що то стрельнуло, возможно, зацепило. Обратив внимание на руку, пішла кров по руці. Потім повернув, поворачую голову, вирівнявся, поворачую голову, а у мене з 20 метрів стріляє противник. Сняв курточку, сняв кофту, сам собі подивився на рану, прийняв рішення просто, ну там не треба було налажувати турнікет, тому що рана була удачна, скажімо так, вона пройшла насквозь і запеклася з двох сторон. Тобто крові було не дуже багато, можна сказати, практично не було. Салфетками витер влажними кров, забинтував собі як бандажом, забандажирував. І все. Наші дрончики забаранили його.
І ми зайнялись тільки тушінням нашого бліндажа, тому що він згорів, дуже горів, дуже багато диму було, там практично нічого не видно було. Замотали, ми були в балаклавах, оділи балаклави, намочили їх повністю, щоб прикривало рот, нос, щоб угарним димом не вчадіть. І я потім упав на спину, почав черпати воду, а мій побратим бігав, тушив. Викопали ямку кружкою. У нас вода була буквально там 20 сантиметрів, наверное, від низу бліндажа. Викопали кружкою ямку і цією кружкою черпали в коробку цю з-під патронів, як він, цинк називається. В пустий цинк черпали, да, я лежав, черпав, а він бігав з цим цинком і тушив з мискою. Там не було времени соплі тягнути. Там нельзя було. Там, якщо ти будеш лежати, там ти просто будеш вже 200-м, 300-м, ну так нельзя. Там надо шевелитися, там по-другому никак. Спали в воді на поддоні, зверху був постелений карімат, який насквозь промок. Дуже сиро було, ми возле болота були. 20 сантиметрів землі копаєш, вода виходить, виступає. Нагрітися особо нічим було, то стельки теплі, хімічні. Готовили їжу, це сухпаї, розігрівали в этих самых металлических тарелочках. Продукти, боєкомплекти доставляли все великим дроном, який називається Баба Яга, який несе на собі 10 кілограм продовольствия, точніше до 10 кілограм. Ну, доволі ефективно було, скажімо так, судя, що ми чули, то нам доволі часто привозили, там, через день, через 2 дня БК і продукти. Сухарі гризли. Береш пачку сухарей, туди зверху трошки солькою посипав і гризеш. А на крайняк уже бувало таке, що пили воду оцю з болота, кидали таблетку обеззаражуючу і пили воду з болота. Поначалу не дуже було, ну а потім привикали. Нам ця ж сама Баба Яга скидувала батареї до гранат, до радійок, батареї Павербанки, заряджалися і підтримували зв'язок. Гораздо легше, коли почуєш рідний голос, коли почуєш сім'ю, то, звісно, трошки легше ставало. Психологічно тяжко, дуже тяжко. І я коли заходив на позицію, я знав і вірив, і все время казав, що я тут не помру, я не хочу тут померти. І сім'я дуже допомагала. Коли отримував повідомлення голосові, то дуже допомагала, дуже мотивувала, дуже, скажімо так, піднімала от цей от моральний дух. І ти казав собі, що я зможу, я прийду, я вернуся, і все буде добре. Як ми отримали? Я спав, ніс дежурство мій побратим. Сказали, що є гарні новини для нас. Ми ж зразу поняли, що це більше всього, що це за відход. І сказали, збирайтесь. По радійки сказали, збирайтесь, у вас є 10 коротких. По посадці йти не можна було, по посадці, возможно, був противник. Ну і прийшлося бігти по полю 2 кілометри з автоматом, з БК, з усім, з рюкзаками. Вийшли, ну, вже, мабуть, на третій або на четвертий день, коли ми йшли. Перед нами йшли з сусідніх позицій, виходить, 3 позиції пішли перед нами, групи, 3 групи. Ті пацани там вступили в бой, і один із них отримав поранення. Ми коли прийшли, він вже лежав під деревом, стікав кров'ю. Думали, чесно говоря, не доживе. Ну, дали йому півпак, дали йому безболів, трошки перебинтували, трошки підтримали морально. Ну і через поле, по радійки. Дрончики контролювали, а ми бігли і за собою тягнули його, дотягнули до слідущої позиції, там йому надали допомогу, обезболили, там переукололи, перемотали руку, трошки прибинтували її до себе, бо він з нею мантилялась, вона в нього.
Да, і добігли. Поначалу ти от вийшов, стоїш такий, слушаєш небо, щоб, ну, стрьомно було, тому що ти провів, грубо говоря, там 50 днів в окопі, в бліндаже, а тут ти вийшов і спокійно можеш постояти. Оце було непривично. Ну і першим ділом, звісно, позвонив рідним, позвонив жінці, позвонив батькам, що я вже вийшов, що я живий, що все гаразд. Ти виходиш і все спокійно, ніхто по тобі не стріляє, ніхто не хоче тебе вбити постійно. Ну, то есть, трошки легше стало. Після перемоги піти працювати на свій рідненький завод.
Тебя там ждут.
Да, там закріплене місто, там мене ждуть. Мені там подобалось, там все гуд. Їм велике дякую, в особливості своєму куратору Юхимчук Ірині. Вони присилали все, що потрібно було. Потрібен був нам Mavic, Starlink. Тобто все присилали, що просив, і це все дуже допомогло. Ті самі Мавіки, ті самі Старлінки. Та сама броня з бистроскидами дуже допомогла, коли отримав поранення. Дуже вона прям допомогла. Я швидко скинув бронь, швидко зняв курточку. Це все дуже допомогло.